Стіна на кордоні України та Росії має бути зведена за три роки. 80 кілометрів ров вже викопано на кордоні з Росією. До того ж, це протитанкові шириною не менше трьох метрів. Тільки на ділянці харківського прикордонного загону відрили 42 кілометри. Щоправда, не вся ділянка з протитанковим ровом. Є вущі. Утім, територія біля них вже обладнана і спостережними вежами і піщаними смугами. Утім, 298 кілометрів кордону в Донецькій та Луганській областях прикордонники. Не контролюють. На державному кордоні Яценюк з'являється за кермом військового спецавтомобіля Кугуар. Неподалік пункту пропуску гоптівка, прикордонники демонструють, як саме буде виглядати стіна. Або, як її пропонують називати прем'єр, європейський вал. Йде протитанковий рів, шириною 3, кіло... 3 метри, глибиною 2 метри. Після чого йде бруствір відповідно шириною до 3 метрів, висотою до 2 метрів. Після чого йде. Контрольна слідова смуга шириною 4 метри, ракатна дорога для пересування прикордонних нарядів, і проведення контрольних заходів. І там, де це необхідно, облаштування паркану. З датчиками і відеокамерами прикордонники показують кілька секцій паркану різних типів, який саме оберуть для захисту кордону. Ще не вирішили. Головний критерій надійність перевірити його. Головний урядовець вирішує особисто кусачками. Камера відеоспостереження. <рикордонники> Ну, вже є прогрес. Вашу увагу на це. Будівництво рубежів з кількома рівнями захисту прем'єр називає одним з головних завдань уряду і підкреслює, будується не межа між Україною та Росією, а північний кордон Європейського Союзу. Уряд вважає це ключовим завданням реальне облаштування кордону, побудова цих укріплень, залучення підприємств, роботу для українців, тому що це є запорукою безвізового режиму. Це є запорукою того, як зупинити диверсантів, агресора, і як дати можливість, в тому числі українським збройним силам отримати перший рубіж оборони проти агресора, ким є Російська Федерація. Втілити такий амбітний проект самотужки Україні не по силах, зізнається прем'єр, адже приблизна вартість робіт сягає півтора мільярда гривень. Максимально отримати допомогу від наших міжнародних донорів. Її звичайно не вистачить, і нам треба буде фінансувати додатково з державного бюджету. Але що ми фінансуємо? Ми фінансуємо свій кордон, ми фінансуємо свою оборону, ми фінансуємо свої підприємства, ми фінансуємо свої робочі місця. На будівництво європейського валу, який має захистити Україну від диверсантів, нелегалів постачання зброї і контрабанди, півмільярда гривень надає світова спільнота. Половину цієї суми Україна вже отримала від Євросоюзу. Тепер уряд обіцяє провести відкриті тендери, визначитись з виконавцями робіт, щоб за три роки мати справді надійний кордон. Андрій Берташов, Сергій Ексєєв, Харківщина, Спецкор 2+,2.